У Житомирі відзначили День працівників харчової промисловості – свято тих, хто щодня забезпечує нас якісними продуктами та розвиває одну з ключових галузей економіки. Під час урочистостей найкращих фахівців відзначили за сумлінну працю, професіоналізм і вагомий внесок у розвиток харчової індустрії області.
На сьогодні ми всі розуміємо, наскільки для нас важлива робота харчових підприємств. Саме завдяки вашій наполегливій праці, професіоналізму та відповідальності сьогодні мільйони українців може отримувати доступ до якісних українських продуктів.
Свято має на меті підкреслити важливу роль харчової промисловості у розвитку економіки країни, адже ця галузь не лише задовільняє щоденні потреби населення, а й формує значну частину експорту, підтримуючи національну економіку навіть у складних умовах воєнного стану.
Плюс 5 мільярдів до бюджетів усіх рівнів за станом на сьогоднішню дату порівняно з 2024 році. Тут є ваша заслуга, ваших колективів. Я щиро вам дуже вдячний.
Харчова промисловість Житомирщини є однією з провідних галузей економіки області. Понад 200 підприємств щодня забезпечують населення якісними продуктами, підтримують продовольчу безпеку регіону та роблять вагомий внесок у розвиток місцевої економіки, навіть попри виклики воєнного часу.
Харчова продукція Житомирщини – це про якість, надійність. Ви є гордістю нашого регіону. Я хотів би подякувати вам за вашу небайдужість, тому що долучення ваших підприємств до благодійних ініціатив, до допомоги Збройним силам України викликає слова надзвичайної поваги і вдячності. Дякую вам. Ви є символом незламності, символом людяності, символом гідності.
Радості вам, добра, благополуччя, достатку, успіхів у розвитку громаді. Зі святом, дорогі наші! Можна разом з нами! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонце золотим намистом волошкове поле, і освячені рукою ми розправим крила, тільки щоб у нас дорозі вистачило сили. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонце золотим намистом волошкове поле, і освячені рукою ми розправим крила, тільки щоб у нас дорозі вистачило сили.